Парк Веселі Терни і садиба Харіна. Парк Веселі Терни знаходиться у Кривому Розі за адресою Тернівський район, Новопавлівка, Колос. Цікавий рукопис про історію цього парку. Автор рукопису Терещенко написав цей нарис ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з розповідей своєї матері Зінаїди Василівни, яка в дореволюційні роки була гімназисткою, вчилася і дружила з дочкою керуючого Харінським маєтком і парком. Ось витяг з рукопису. Точної дати виникнення маєтку Харіна немає, але відомо, що в тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот десятий роки він перебував у своєму повному розвитку. Маєток було створено за круті річки Саксагань на доходи, що надходили від залізного рудника, який належав Харіну. Після революції він був перейменований у Первомайський. Палац Харіна, що височив над доглянутим парком, був двоповерховим. До палацу прилягав великий парк, створений за зразками англійського садового мистецтва. Закладка парку відноситься приблизно до початку дев'яностих років минулого століття. Наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років парк було упорядковано зеленим оазисом серед малообжитих, безлісих степів, в яких не було в той час навіть захисних лісосмуг. Парк Харіна без догляду поступово приходив у запустіння. Під час Вітчизняної війни багато дерев було знищено окупантами. У п'ятдесятих роках парк було сильно підтоплений водами річки Саксагань через неполадки на Кресовському водосховищі. Після вимокання знову загинула значна частина дерев, в першу чергу цінні високорослі дуби. У парку зникли альтанки і трояндові алеї. В даний час від старого парку збереглося зовсім небагато дубів. Частина їх суховершить, що говорить про поступове відмирання. Залишився ряд старих, могутніх сріблястих тополь. Парк не вважається пам'яткою природи і назвати його можна лише пам'ятником минулої нашої неорганізованості і недалекоглядності. Можна довго блукати парком і кожен раз відкривати для себе нові мальовничі куточки, красиві рослини, цікавих птахів і комах. Можна збирати гриби і ягоди, милуватися пейзажами, а головне, потрібно зберігати цю красу, адже вона унікальна.